Так, добрий день, шановні, я рада вас вітати. Сьогодні я йду на відкриття нового А Т Б восьмого жовтня. На вулиці йде невеличкий дощ, але це нічого. Коротше, я зараз підходжу до А Т Б і бачу, що там е, дуже великі черги вже. Я скупилась в А Т Б і мені дали подарунок. Це ось ці кульки та борошно, олія, пряники, вівсянка, цукор. Ну і все. Я скупилась трошки і купила ось таких равличок Боба. Тут нова колекція, і мені дуже подобається ось цей крокодил та ось цей лев. Я хочу їх отримати. Так, я відкриваю. Так. Щас. Отакі іграшки тут. Ця колекція дуже класна, по-моєму. Раніше були іграшки в равлиці Бобі не такі якісні, як тут виглядають. Але зараз подивимось, яка попадеться іграшка, якої якості. Так, це пастила. Де моя іграшка? Отакий класний лев попався. Він, мені здається, кращої якості, ніж попередні іграшки. Я, може, тут десь вставлю, як вони виглядали. Ну, він прям дуже такий прикольний. Мені так подобається, справді. Ще я купила собі горішки кешю, банани, три упаковки прокладок по тридцять сім гривень по акції. Ну, і все таке. Нічого цікавого, звичайні побутові речі. Тому зараз йду додому з цим всім і живу своє життя далі.